Привіт, друже! Ти на каналі hotabychwot. В цьому відео подивимось на якийсь нереальний ташунський бій на Леопарді один. Дуже важко відігравати, як ви всі знаєте, на Леопарді один, адже це картонний танк. І дуже грамотно буде відігравати сьогоднішній автор реплею. Давайте подивимося на його нікнейм. Це Pax два K Enjoyer. Якось так звучить, так, і кидає його на мапу Тундра. І він грає проти дев'ятих рівнів по одній артилерії в команді. І відразу, як ви встигли помітити, у мене нові моди стоять. Ну, от скачав я от український модпак, не знаю, там не обновлено, не пускає мене чомусь, я не міг встановити. Оце писало для патча один крапка двадцять п'ять крапка нуль, а це у нас уже двадцять п'ять крапка один, і не зміг встановити, тож от відпишіться, як вам оцей модпак. І так, дивимося по бою. От відразу їде на таку стандартну позицію для відстрілу. Так, зараз Мантікора відхоплює на триста дев'яносто чудових і возить наполовину голдові підкалібри і наполовину стандартні підкалібри, аж шість фугасів. Тут досить непоганий такий боєкомплект. Досить непогано так насипали нам снарядиків. Так, і що ж. Ну от стоїмо ми зараз на гірці, оцінюємо ситуацію. До речі, гірку вже команда противника забрала. Туди навіть важкі танки, от подивіться, об'єкт сімсот п'ять А, туди виїхав і подивіться, ви бачили от тільки що, як він навівся на об'єкта сімсот п'ять А. Не знаю, наскільки це легально, от відпишіться обов'язково в коментарях. Було там така е, галочка, чи можна поставити, от е, можна було поставити в цьому модпаку галочку на такий пункт, дуже цікавий, на мою суб'єктивну думку, на перезарядку кожного з противників. Не знаю, чи буде показувати, ну, чи кожний на перезарядці, як воно буде там рахувати, будемо дивитися, ну, поступово в бою. От на мене, як на мене, досить такий цікавий модпак. Так, і що ж, отримає від нас об'єкт сімсот п'ять А чи ні? І зараз будемо швиденько дивитися на наші снарядики чудові. Так, прикидає на голдовий підкалібр, так і не пробиває все ж таки. Так і об'єкт сімсот п'ять А, звичайно, він нас підсвітив. Так, швидше за все, це навіть і не він, а Паттон танк, і від УСА шістнадцятого ми зараз отримаємо на прикрих триста дев'яносто шість, один два рахунок, і ми вже програємо по хітпойнтам майже на чотири ка. От дивимося швиденько на підкалібри, досить непогані, двісті сімдесят вісім. Стандартний підкалібр пробиває та чотириста двадцять забирає. До речі, підкреслюю свою увагу, як літають оці снарядики. Подивіться, майже півтори тисячі метрів за секунду. тисяча чотириста вісімдесят – це стандартний підкалібр. А голдовий літає тисяча шістсот тринадцять. Не знаю, за моєї пам'яті, мені здається, що це найшвидший снаряд в грі. Ну і що у нас пробиває тут?
триста двадцять три міліметри та чотириста двадцять також забирає середньої разової шкоди за постріл. Фугасики наші пробивають аж сто п'ять міліметрів, так, і п'ятсот десять забере, якщо, звичайно, проб'є. І що ж, два чотири рахунок, ми зараз зміщаємося так ближче до гірки. От зараз наш союзний об'єкт два сім дев'ять ранній. До речі, у нього така зелененька статистика. Так, і зараз, можливо, навіть зараз буде показувати команді противника, де раки зимують бабаха. Зараз, от зараз саме головне від неї ваншот не отримати нашому автору реплею, так, і що ж. Боже, якась нереальна, нереальний такий шот на чотириста двадцять сім, там трішечки його було тільки видно. І закидаємо. До речі, варто, можливо, підкреслити те, що це у нас Твінк грає. От зараз ми дивимося на нашого автора реплею. Це Твінк. В нього тільки два ка боїв, двісті шістдесят, дві тисячі шістсот вісімдесят вісім, перепрошую, по В Н вісім та п'ятдесят дев'ять відсотків перемог. Так, дві тисячі сто тридцять два у нас вже напулькано, три сім рахунок, і ми вже програємо по хітпойнтам на команду вже на грубих шість тисяч. Так, отак якось є. чотири сім. Їдемо допомагати нашому союзному об'єкту два сім дев'ять раннього. Подивіться, в нього перезарядка показує дев'ять і дев'ять секунд, майже десять секунд. Боже, як його порізали. От ви пам'ятаєте, у нього перезарядка була на цілих вісім секунд. Була занадто люта імба. Так, Леопард один, він зараз не очікував нас тут побачити аж жодним разом. Так і от досить, досить така цікава озвучка. Не знаю, що це за члени екіпажу сидять в нашого автора реплею. Не знаю, можливо, це з аніме якогось чи що, от не знаю, можливо, якісь японці чи що, я не розбираюся, звичайно, в цьому. Можливо, хтось відпишеться. Так, і що ж, все ж таки, з нашою допомогою об'єкт два сім дев'ять ранній разом з нами зайняли гірку. Це ключовий напрямок на оцій мапі. І так, ви всі чудово знаєте. Так, зараз Т дев'яносто п'ять отримує на чотириста шістдесят три чудових хітпойнтика. Звичайно, ми з нього зжерли, так і цього разу знову. Ну, чудова тут. От чудова, дуже чудова, точна гармата в Леопарда один. Це, на мою суб'єктивну думку, найкраща гармата серед середніх танків в грі. Це, на мою суб'єктивну думку, ще раз повторюся. Уже вісім десять рахунок. От зараз ми якось перепушили гірку і нема так погано. чотири шістсот ми напулькали. І чекайте, зараз, зараз подивимося. Так, Фош сто п'ятдесят п'ять та Вафля дев'ятого рівня наші союзні. Зараз якось будуть приймати команду противника. Йосип сьомий вже просто їде по центрі мапи. Хоче заїхати в тил, але ми зараз йому трішечки роги то повкручуємо. Ну, цього разу якось не залітає, трішечки на випередження таке трішечки погане взяв. Так, але цього разу от там трішечки було видно. От ви бачите, яка точна гармата? От просто шалена.
П'ять з половиною тисяч уже напулькано. Залишаються наших два союзника останніх. Ріноцеронта та об'єкт двісті сімдесят дев'ять ранній, який біля нас стоїть. Так, і Ріноцеронта, швидше за все, зараз буде відправлятися в наступний бій. Так, і що ж? Чекаємо ми команду противника. Так, Т п'ятдесят сім Heavy, чоловіче, ти заблудився, заплутав трішечки. Так, треба трішечки йому роги повкручувати. Так, можливо, зараз навіть вдасться його добити. Так, і в бортик заходить чудово. І ще було б чудово ще й Йосипа Сьомого добити. Гриль п'ятнадцятий, боже, чоловіче, звідки ти взявся? На вісімсот двадцять шість, боже, таких образливих вісімсот двадцять шість. Аж вилітає така величезна альфа у нього. У нього сімсот п'ятдесят, нагадаю, середня. Досить чудово йому вилетіло, там трішечки підкрутило, так і ще й нам боєукладку нам пошкодив, але ми відразу її відремонтували. Ну і що, як я і говорив, от Ріноцеронта забрали. Ми залишаємося з об'єктом двісті сімдесят дев'ять ранів. Все ж таки не витримує, так, вирішує все ж таки поїхати, але трішечки не за планом їде, так, наш автореплею, ну, але що поробиш, все ж таки вирушає в дорогу. Так, ми, це ми підсвітили Удеса шістнадцятого, не знаю, як він нас на такій відстані маленькій, така маленька відстань, він нас не підсвітив Удес шістнадцятий, я не знаю як, але якось так трапилося, і чудово. Так, можливо, Т дев'яносто п'ятку зараз вдасться добрати. Так, він бортик підставляє солоденький, так і є, двісті двадцять один, вилітає оцих, що в нього були. Удес шістнадцятий просто мчиться сюди. дев'ять і дві секунди в нього перезаряджання гармати. Так, і бортик, так, чоловіче, ти не чекав нас. Ото не чекав, чотириста сорок хітпонтів, ну навряд чи нам вилетить за один постріл. Так, і він нам просто яку шалену пайку нам зараз закидає. Швидше за все, у нас швидше була перезарядка, але нас зараз підстраховує наш союзний об'єкт двісті сімдесят дев'ять ранній. Він уже залишається шотний. Б З сімдесят п'ять невідомо куди поїхав, але нам зараз саме головне збити базу. тридцять, навіть менше, як тридцять секунд залишається до кінця. Йосип сьомий мчиться в нашу сторону і ще й не пробиває. От як не щастить в цій ситуації. Боже, нам треба їхати, збивати базу. Менше ніж двадцять секунд уже залишається. Так, боже, куди, як ми таки його пробили? От зараз звівся наш автореплею, от він звівся, ви бачили куди? Він в ЛДшку звівся, але швидше за все, от снарядик залетів в ЛДшку. Так, чотири, три секунди до кінця, дві, одна, нуль. На нульовій секунді наш союзний об'єкт двісті сімдесят дев'ять ранній збиває з гриля п'ятнадцятого. Боже, як він в цій ситуації нас рятує, так і ми, до речі, його ще й допомогли продамажити. вісім ка у нас майже в кишені, Б З сімдесят п'ять зараз атакує нашого останнього союзника. двісті сімдесят дев'ять ранній, куди ти, куди ти влітаєш? Зараз він тебе забере фугасиком, сто дев'яносто дев'ять хітпонтів. В об'єкта двісті сімдесят дев'ять раннього тільки залишається. Ми працюємо по ДПМу, по перезарядці. Так, треба, звичайно, працювати, і ворожа артилерія все ж таки добирає нашого останнього союзника, і ми залишаємося одні проти трьох. Артилерія, Злюща, Гриль п'ятнадцятий та Б З сімдесят п'ять. До речі, Варто підкреслити, що ми до цієї пори як ДПМ, але от Гриль п'ятнадцятий до нас не приїжджав. А зараз він ви, ви, вирішив все ж таки нас навідати, так, і от ви бачили, от як пощастило всій, в цій ситуації. От, на мою думку, чому Гриль п'ятнадцятий не влучив, бо тому що наш автореплей відразу збив йому гусеницю і трішечки докрутило корпуса при збитій гусениці. І гармата трішечки покрутила в бік. От, можливо, навіть гриль п'ятнадцятий ворожий був, прожав от автозахват нашу автореплею, і тому так трапилося. Ну, принаймні, це мої здогадки. І що ж, шість фрагів у нас на рахунку, дев'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять завданої шкоди у нас в кишені. Їдемо шукати злющого арто-кіборга. Так, фугасик у нас приготований, п'ятсот п'ятнадцять у нас середньої має вилетіти, принаймні, так і... Так, чотириста шістдесят, ну ми маємо його забирати, так, зненацька, так і все ж таки забрали. Забрали, чудово, що це зненацька ми просто влучили та пробили, забрали всі хітпойнти. Як ви знаєте, от не знаю, як у вас, у мене таке буває, от їду на артилерію, от і кожного разу я перекидаю інтуїцію так само на фугасик, і чомусь він у мене не завжди залітає. Так, приймаємо взвод від нашого останнього союзного об'єкта двісті сімдесят дев'ять раннього, Б З сімдесят п'ять. Так, він нас підсвітив. Зараз ми не влучили в нього, він не влучив в нас. Ну його треба зараз обов'язково забирати, він зараз на перезарядці. п'ятнадцять з половиною секунд, зводимося. Знову не залітає. Боже, та що це таке? Подивіться, у нас понад десять ка. Останній противник, триста шістдесят хітпонтів, він шотний. Не знаю, от як у цій ситуації бути? Ви знаєте, у Б З сімдесят п'ять дуже броньована башта. Як нам відігравати? От зараз він від башти був, він, до речі, зараз нас міг забрати. Можливо, в нього, він нас не забрав, тому що в нього не опускалася гармата. Все можливо, так от я собі так думаю. Можливо, навіть і не зреагував. Все може бути. Так, і куди нам їхати? Зліва, справа, куди, звідки він може виїхати? От він зараз просто нас може з якоїсь, з будь-якої сторони виїхати та забрати. Їдемо з тієї самої. Так, де він стоїть? Так, він стоїть там, де й був, ми його не пробиваємо. Боже, який прикрий бій. От, от, на мою думку, наш автореплей зробив абсолютно все, що міг. Ось такий у нас сьогодні дуже прикрий бій. Тащунський, але прикрий. От майстра, звичайно, здобуваємо. Танкіст снайпер, основний калібр та воїн. І напулькав десять тисяч двісті сорок дев'ять завданої шкоди. сім танків він забрав та дев'ятсот п'ятдесят два чистого досвіду здобув. І майже на дев'яносто тисяч срібла пішов в плюс з premium аккаунтом. Обов'язково прожимай жирнющу вподобайку, підписуйся на канал, пиши будь-який коментар та поширюй відео. Це допомагає розвивати україномовний контент. І всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео та слава Україні!